Юрій Соловей, депутатська група "УДАР", фракція "Блок Петра Порошенка". Шановні колеги, однозначно цей законопроект потрібно підтримувати, хоча я би хотів поряд з цим привернути увагу до однієї важливої проблеми. Івано-Франківська область має кордон з країною Румунія, проте станом на сьогодні немає жодного переходу з Румунією. 23 роки питання заговорюється, при цьому Верховинський район, який має все техніко-економічне обґрунтування для влаштування переходу, так і не може цей перехід побудувати. І тому, користуючись нагодою, я звертаюся до Державної прикордонної служби України, звертаюся до Міністерства закордонних справ взяти в кінці кінців в роботу це питання, підписати угоду про перетин кордону між Івано-Франківською областю і країною Румунія, між Україною і Румунією в частині Верховинського району і розпочати в кінці кінців цей проект по будівництву переходу між Івано-Франківською областю і країною Румунія. Дякую.